Колеги, вітаю! Я Анна Найданова і я відповідаю за рубрику H R-граблі у H R-Land. Тож, зазвичай ми з вами обговорюємо тут різні ситуації, які мали місце у нашому досвіді. Ми говоримо про потенційні ризики та як їх можна обійти. І зазвичай ми говоримо з вами про нашу команду, колектив, про процеси, про роботу з персоналом. Але сьогодні мені хочеться більше звернути вашу увагу на самих себе, як H R-менеджеру залишатися в ресурсі, як зберігати той емоційний стан, який дозволить нам бути продуктивними, який дозволить нам залишатися стабільними і не провалюватися в якісь емоційні історії. На превеликий жаль, зараз у нас є шалена кількість зовнішніх і внутрішніх викликів. Ви бачите, що у нас є дуже нестабільна і політична ситуація, ми стикаємося з блекаутами, ми бачимо, як напружена наша команда через всі ці ситуації. Зрештою, ми просто елементарно не висипаємося, і це теж впливає на те, що з нами відбувається. А ми є тією категорією людей, які іноді мають справу з людьми емоційними, ми стикаємося з емоційними діалогами, іноді ми витримуємо цей тиск, іноді нам важко з ним впоратися. Тому сьогодні я пропоную вам а, ті десять методів, які допомагають мені. Буду ділитися з вами ними активно, вони є доволі простими, але я буду так само вам дуже-дуже вдячна, якщо під цим відео у коментарях ви поділитеся своїми лайфхаками, що допомагає вам витримати певний тиск у стресових ситуаціях, які пов'язані з нашою роботою та з нашою діяльністю. Ну, наприклад, хочу розпочати з того, що у нас можуть бути емоційні ван-он-вани. Наприклад, у нас є співробітники, яким характерна висока емоційність, і нам треба з ними провести певну розмову. Я б сказала, що підготовка до цієї розмови має розпочинатися заздалегідь. Ми маємо зрозуміти, що зараз перед нами стоїть завдання провести бесіду з якимось співробітником, якому характерні певні емоції, який може бути високоемоційно зарядженим. Не факт, що ця людина саме так проявиться, або у нас може бути навіть ситуація, коли ми йдемо на розмову з людиною, яка зазвичай спокійна, але іноді на нас чекають якісь непередбачені ситуації. Наприклад, у нас можуть бути співробітники, які будуть проявляти якусь емоційність, яка їм ну, зазвичай не характерна. Наприклад, поділюся ситуацією, якою, коли я колись обпеклася, я йшла на one-on-one з дуже позитивною новиною для співробітника, і я злетіла на нього з таким, знаєте, з радісною новиною в емоційному приємному стані, що юху, зараз буде крутий результат, дивись, ти так довго мріяв, і це нарешті сталося. Я заходжу на one-on-one, це було в онлайн форматі, і я бачу, що мій співрозмовник повністю в сльозах.
І тут є момент недоречності входу в цей one-on-one, оскільки, ну, я виглядала якось, ну, знаєте, дивно. Людина в сльозах, я в веселощах, і там сталися певні сімейні обставини. Звісно, що, розумієте, в наших ситуаціях вони не передбачувані, я про це ще не знала, і треба було людину стабілізувати. Тому для себе я взяла перше правило, тому що на one-on-one я завжди заходжу в нейтрально-позитивному настрої. І я зчитую розмов... ну, стан мого співрозмовника. Якщо там все окей, я бачу, що настрій хороший, я можу проявлятися по повній. Якщо я бачу, що ситуація якась не дуже окей, я об... в такий момент ніяковості забираю і більше йду в нейтрально-позитивний стан. Тобто, коли це нейтральні емоції, ми на рівних, і або я людину з негативного стану намагаюся підняти до стану нейтрального. Але важко самому утримуватися в таких ситуаціях. Тому я зазвичай до того, як іти на розмову з певним співробітником, зараз роблю собі такий невеличкий чекап. Наприклад, я йду до Васі. Для мого Васі характерно висока емоційність, скоріш за все, в нього є якісь історії, пов'язані з його життям. Наприклад, я знаю, що у нього є там три коти або дві собаки, а я знаю, що він нещодавно отримав підвищення в зарплаті, і я роблю це не з фокусом на те, щоб зробити собі чек-ліст, згадати якісь речі. Я зроблю це для того, щоб занурити себе у потенційну атмосферу, яка буде пов'язана з цим співробітником. Наприклад, я можу знати, що для нього характерна висока тривожність. А що я буду робити, якщо мій співрозмовник проявить цю високу тривожність, що допоможе мені подолати ось цей супротив і що допоможе мені не піддатися цій тривожності, яка є у співробітника. Як мені стати ось цим таким, знаєте, островком стабільності для того, щоб витримати ці розмови? Або що мені робити, якщо мій співробітник може, наприклад, дозволяти собі голосно дуже говорити або навіть якийсь момент обурюватися і кричати. Що тоді в тих ситуаціях? Що зазвичай мені допомагає в цих моментах? Чому важливо підготувати ці речі заздалегідь? Тому що коли у нас вмикається дуже стресова ситуація, і ось тут є ззовні дуже велика кількість емоцій, які на нас нападають і, знаєте, так, немов лавина спускається на нас, немов якийсь навіть водоспад, то дуже важко цьому протидіяти і важко вмикнутися різко. Тому, коли ми напередодні готові, нам буде легше це зробити. Але не факт, що таке станеться. Тому ось такі моменти підготовки, коли ми у стабільному стані, вони нам дуже допомагають і стають при нагоді. Другий момент, про який хотіла поговорити, це те, що іноді так стається, що з нами від початку щось не окей. Наприклад, є такі ситуації, коли в нашому житті відбулися якісь дуже потужні емоційні моменти, і ми розуміємо, що зараз, ну, ми просто неспроможні будемо протистояти чомусь важкому. Тобто сходити на нейтральний якийсь або на доволі позитивний one-on-one ми можемо, але якщо щось піде не так, а ми не можемо з вами чітко бути впевненими, що з того боку теж нічого не сталося, якихось таких моментів, ну хіба що ви бачили людину в офісі, ви знаєте, що там все окей, то тоді ми можемо дозволити собі такі якісь бесіди проводити. Іноді бувають ситуації, коли ми маємо спочатку попіклуватися про себе, тому що нам краще узгодити, наприклад, перенесення якогось one-on-one чи, ваш-, чи діалогу, якщо ми відчуваємо, що ми не можемо впоратися з певними емоціями, які є. І нам буде важливіше зберегти себе, врятувати себе тут і зараз, аби це не призвело до якихось більш важливих катаклізмів. Тут маєте та, таку, знаєте, красиву асоціацію про літаки. Спочатку маску треба натягати на себе. Якщо у вас не вистачає кисню, якщо ви розумієте, що ви падаєте, ви не можете допомогти іншій людині. Тому треба подбати про себе. Я більш раджу вам сфокусуватися на тому, а що відбувається зараз. Чи є я в ресурсі, чи є в мене достатня кількість сил для того, щоб зараз бути готовою до абсолютно різних ситуацій, які можуть виникнути під час one-on-one. І це може стосуватися абсолютно різних речей. Іноді, якщо емоції дуже великі, то краще все ж таки відмінити. А відмінити, звісно, що ми можемо лише за згодою іншої людини, якщо немає якихось а, дуже критичних ситуацій, які можуть бути. Якщо так складаються обставини, що є щось, що а, нас дуже сильно тяготить, і ми розуміємо, що треба прийти на розмову, і в цій ситуації ми розуміємо, що ну та, певні ризики у нас теж є, ми можемо йти через прозору комунікацію. Ми можемо сказати: ти знаєш, в мене сьогодні дуже важкий день, але я розумію, що нам треба з тобою вирішити оце запитання. Тому я буду тобі дуже вдячна, якщо ми сфокусуємося саме на тому, які шляхи вирішення можуть бути. І таким чином ми немов приєднуємося, і оцією прозорістю ми даємо людині сигнал про те, що дивись, ну, я зараз беззахисна, в мене дійсно маленька кількість ресурсів, і у більшості випадків інші люди не обирають нас атакувати. Ну, це, знаєте, як, ну, лежачого не б'ють. Ми не розум... Ми не стаємо в таку позицію, знаєте, занадто слабкої людини, але ми відверто кажемо, що сьогодні у мене з тобою ніякого протистояння не буде. Я не можу сьогодні отримувати твої емоції. Тому я тобі буду вдячна, якщо ти це теж зрозумієш, і ми з тобою сфокусуємося саме на рішеннях тих ситуацій, які є. В моєму досвіді, ну, в дев'яносто п'яти відсотках випадків, якщо іноді таке ставалося, то інша людина відносилася завжди з розумінням, які б важкі у нас емоційні зв'язки не були в якихось різних ситуаціях. Інші люди це розуміють. І насправді така відвертість, вона сприяє формуванню довіри у таких важких діалогах. Тому ми можемо її використовувати як інструмент, але дивіться знову ж таки по тим ситуаціям, які є у вас. Якщо зараз ми знаходимося під час діалогу і у нас є якісь стресові моменти, забезпечте собі якийсь антистрес під час стресу. Це може бути абсолютно прості речі. Наприклад, я зараз сиджу перед вами і ви не бачите, що знаходиться у мене в руках. Це може бути якась іграшка, антистрес, це може бути навіть елементарне впливання на акупунктурні точки. Тобто ваш співрозмовник їх не бачить, але ви можете додати собі якоїсь теплоти. Наприклад, коли ми можемо щось м'якеньке торкатися, або якщо буде поруч з нами якась річ, яка нам дає ресурсні спогади, це щось приємне, це якийсь антистрес, це може бути навіть щось, що нам просто дуже подобається. Не знаю, навіть якщо поруч з вами знаходиться щось, що містить просто приємний запах і дає вам відчуття безпеки. Наприклад, це може бути запах свіжої випічки. Тут може бути спокуса піти у голод, але коли ми чуємо, знаєте, з фізіологічних якихось речей, мені зараз тепло, а біля мене, наприклад, є вода, і я можу задовільнити свою потребу у воді та водному ресурсі. У мене є їжа, ми на тваринному рівні більш заспокоїмося. І не бійтеся додавати собі тих ресурсів, які додадуть вам такої підтримки, зовнішньої підтримки, вона є теж дуже важливою для нас. Далі, коли ми все ж таки перебуваємо у стресових ситуаціях, то у нас є три біологічні реакції. Ми можемо атакувати, ми можемо тікати, ми можемо завмирати. Як ви розумієте, всі ці три реакції не є хорошим рішенням для стресових ситуацій. Тому ми маємо щось робити в таких ситуаціях. Варіант завмирання ми можемо використовувати просто як елемент якоїсь паузи, замислення, яке ми можемо для себе теж взяти. А втікати з розмови, ну, звісно, це не найкращий варіант, ми точно не будемо кидати слухавку або ще якісь речі. Ми можемо просто сказати, що зараз я бачу, що у нас є дуже високий емоційний накал, я пропоную взяти невелику паузу, ще раз про це подумати і зустрітися сьогодні трохи згодом з новим таким витком обговорення. Давай ти подумаєш над цим, я подумаю над цим, якщо це дозволяє ваш діалог, тому що у вас дуже важливий контекст в цьому плані. Але це, знову ж таки, це втікання через такий діалог і домовленості. Іноді бувають ситуації, коли людина просто остигне, подумає і прийде з вами на зустріч в абсолютно іншому стані. Плюс може бути така ситуація, що у вас все ж таки є певний адреналін, він не має залишатися в нашому організмі, тому нам допомагає спорт. Вийшли з ван-он-ван, зробили елементарні якісь фізичні вправи, я думаю, що ви з цим методом більш знайомі.
Далі, а якщо немає такої змоги якось повикидувати адреналін, або взагалі ви розумієте, що зараз ви відчуваєте щось негативне, сформуйте собі лист винагород, робіть собі певні вдячності. У мене дуже складні діалоги з такою людиною. Я розумію, що, ну, на превеликий жаль, зараз саме цей стрес стається. Як я можу собі віддячити? Наприклад, я люблю ось таке смачненьке тістечко. Або я собі подарую чудовий догляд моїм улюбленим кремом для рук. Я собі віддячу ще якимось іншим способом, але це має бути щось, що дасть вам настільки потужний стимул перемикнутися, що ви внутрішньо будете бажати отримати цю винагороду навіть за рахунок того, що зараз доведеться отримати ось таку дозу стресу. Тобто, таким чином у нас є наша поточна ситуація, є потужний стрес і є а, дуже така позитивна винагорода. Нам треба сфокусувати наш організм на дуже потенційній ось цій винагороді. Ми її прагнемо, ми молодці, ми себе похвалили і віддячили собі, тому ми теж робимо тут фокус на цьому. Далі. Взагалі, навіть якщо ми зараз не знаходимося в стресовій ситуації, ви знаєте про work-life balance. Я не можу вам сказати, що є прихильницею work-life balance, тому що у нашому сьогоденні важко розмежовувати. Ось тут є в мене вісім годин робочого дня, ось тут в мене є моє життя поза роботою. Зараз є такий термін, як work-life blending, коли ми інтегруємо ці вісім годин життя у вісім годин роботи у наше життя. І тому у нас є повноцінний мікс. Ми проживаємо ці години на роботі, ми їх не відокремлюємо від нашого основного життя. Тому, якщо вам вдається цей блендінг, фокусуйтеся на тому, що зараз ви робите. Якщо ви в обідню перерву виходите погуляти, то ви виходите погуляти. Ви не робите собі додатковий фокус на те, що, о Боже, терміново я отут відповідаю, сиджу сама на лавці і знаходжуся зараз у слаці, відповідаю на всі повідомлення, меседжери. Дайте собі перемикання. Дайте собі перемикання хоча б на п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин зараз у мене work-life blending. Зараз я не на роботі, зараз я виконую ось цю роль. Зараз я, наприклад, говорю зі своєю дитиною і я у ролі мами. І ось це перемикання, перемикання на сто відсотків навіть на короткий час в іншу роль також дасть вам надійну підтримку. Ви не будете випадати, наприклад, на нараді у думки про те, а що там сталося, тому що ви дозволили собі п'ятнадцять хвилин задовільнити потребу, яка була з іншої соціальної ролі. Тому ми інтегруємо і міксуємо ці ролі максимально вдало, без шкоди для інших процесів і інших ролей. Взагалі, переживати собі, переживати ось такі ситуації різні, допомагає творче хобі, яке буде нас повністю вимикати. Наприклад, мене повністю вимикає вишивка хрестиком, тому що я не можу думати про робочі ситуації, мені треба прорахувати різні хрестики. І ми вимикаємося. Наш мозок вимикається від робочої ситуації. Ми повністю занурюємося у те, що ми робимо. Або коли ми малюємо. Зверніть увагу, що і там, і там є моменти вашої тактильного контакту. Хтось ліпить з дерева, хтось, о, господи, з дерева, з глини, хтось робить якісь там з дерева різні вироби, прикраси або ще щось. Тобто це те, що задіє не лише наш мозок. Ми мозком активно працюємо впродовж нашого робочого дня. А ось тут ми інтегруємо щось нове, ми перемикаємося. Кажуть, що для людей, яких характерна фізична робота, найкраще перемикатися на інтелектуальну роботу. Наприклад, хто цілий день фізично працював, краще нехай сидить, розгадує кросворди. Для тих людей, які інтелектуально працювали, краще перемикатися в якійсь ситуації, де ви будете більш робити щось руками. Сюди ж спорт також у нас відноситься, тому що ми фізично інтегруємо якісь речі. Плюс ще одна порада, яка стане вам при нагоді безпосередньо в самих діалогах: не забувайте про відстоювання кордонів. Не бійтеся відстоювати свої кордони. Питання формату, як ми це робимо, тому що якщо у нас є певна наша зона кордонів, людина її намагається атакувати, ми відстояли кордон, ця атака не пройшла всередину. Ми не дійшли до точки вразливості, ми відбили нашими кордонами той потенційний ризик, який міг бути руйнівним для нас. Тому не бійтеся сказати ні, не бійтеся сказати, що ви е, якісь речі не приймаєте на свою адресу. І таким чином захищаєте свої кордони. Ви, по-перше, формуєте відносини у стилі дорослий-дорослий з вашим співрозмовником. Це дві дорослі людини, це не дві е, дитячі позиції, це не батьківські позиції, це доросла людина. І не забувайте, що ейч ар-менеджер є рольовою моделлю поведінки. Якщо ваш е, колега, співрозмовник бачить, що його ейч ар-менеджер ось таким екологічним способом зміг захистити свої кордони, можливо, це стане натхненням для цієї людини взяти таку модель поведінки і свого часу в іншому своєму діалозі захистити теж свої кордони. Тому не бійтеся проявляти, проявляти себе по-різному, не бійтеся іноді ставити ці кордони, навіть в абсолютно різних речах. У мене можу навести такий найпростіший спосіб. Я колись відповідала за підписання заявок на відпустку, і це було просто в якомусь паперовому варіанті. До мене постійно йшов поток людей. З одного боку, ейч ар радий людям, з іншого боку, ти не можеш зануритися глибоко у свою роботу, і це важко. Тому я ввела певний графік і казала, що я підписую це з одинадцятої до дванадцятої або з п'ятнадцятої до шістнадцятої години. Дві години серед восьмигодинного робочого дня у вас є для того, щоб дати мені свою заявку. Це допомагало, це структурувало, це теж про повагу до кордонів. Це те, що допомагає вам якось е- узлагодити свої процеси, поставити чітку структуру, або навіть у самому діалозі, коли людина а, якось проявляється неокейно до вас, ви можете сміливо поставити ці кордони, але таким чином, щоб не образити іншу людину. Ваші кордони – це зона вашої безпеки, ми за неї відповідаємо і ми навчаємо цьому інших людей, тих, з ким ми працюємо. Якщо вам важко працювати з власними кордонами, або ви відчуваєте, що у вас є якісь а, тригерні ситуації, де ви провалюєтеся, тут стане при нагоді восьмий пункт. Будь ласка, зверніться до психологів. H R має бути максимально пропрацьованим. Ми пропрацьовуємо наше внутрішнє наповнення, кризові ситуації, можливо, якісь травми, які нам дають такий рикошет досвіду. Пропрацьований H R діє набагато продуктивніше у багатьох діалогах. Також дев'ятий пункт. Будь ласка, сформуйте собі перелік приємних справ, якими ви можете займатися та підтримати себе. Сформуйте його не в стані стресу. Він має бути у вас сформованим в той момент, коли ви відчуваєте себе добре. І в стані стресу ви просто зможете повернутися до цього списку і знати, що ці саме речі є для вас ресурсними. Наприклад, ви чітко знаєте, що після того, як ви приймаєте, наприклад, душ, ви немов змиваєте з себе негатив, і у вас є змога цим скористатися. Якщо ви в офісі, ви знаєте, що елементарно навіть просто помити руки не на рівні наших долонь, а до локтей в офісі теж допоможе вам змити цей негатив. І ви цим користуєтесь, ви знаєте, що для вас це дієвий інструмент, але він має бути сформованим саме під вас. Ну і останній десятий пункт, який більше стосується тих початківців у нашій професії, підвищуйте свою майстерність. Згадайте, коли, наприклад, якщо ми говоримо про досвідчених ейч ар, коли ми тільки починали свій шлях, як нам було стресово провести перші one-on-one, як нам було важко провести наші перші звільнення, провести будь-які речі, які здаються нам зараз вже не такими й складними. Чому вони здавалися нам настільки стресовими і складними? Тому що ми з ними ще не стикалися, тому що у нас немає, ну, не було ще тоді досвіду переживання цього. Коли ми підвищуємо свою майстерність, ситуації, з якими ми стикатимемося саме в такому стресовому контексті з нашого боку, ставатиме менше, тому що ми не виходимо з зони нашого комфорту, ми її розширюємо, коли ми розширюємо нашу експертність. Тому ще раз нагадаю зараз про своє прохання нижче під цим відео поділитися у коментарях тим, а що вам допомагає триматися, які є ваші секрети переживання якихось стресових ситуацій на роботі, як ви себе підтримуєте. Буду вам за це дуже вдячна.
І, звісно, бажаю нам продуктивного тижня і щоб все на нашій роботі проходило максимально спокійно або позитивно.